Hollster тисяча сто C. Це мотоблок бензиновий на сім кінських сил, який має двигун, артикул його сто сімдесят F, чотирьохтактний, одноциліндровий, з повітряним охолодженням та масляним фільтром. Ви можете бачити, що в нього великий бак, тому ви зможете працювати на цьому мотоблоці дуже довготривалий час. Заводиться він з допомогою кікстартера, який, який я вам показую на відео. З боку цього мотора є масляний датчик. Якщо рівень масла буде падати, то він буде вимикати іскру і ваш мотоблок не вийде з ладу, що є плюсом. Як ви можете побачити, що він е, якісно пофарбований та е, якісно зібраний та зварений. Це дійсно заводський товар. Приходить він в Україну в розібраному вигляді. Отдільно мотор та отдільно редуктор і всі інші <clears throat> деталі в, ящику, в дерев'яному ящику та отдільно руль. Інструкція по експлуатації та гарантія, все предоставляємо. Він має фрезу, в комплектації він має фрезу один метр десять сантиметрів. Вона розбірна два плюс один плюс один, що є дуже удобно, так як ви можете виповняти різного, різного роду роботи. Помимо того, що в нього йде в наборі фреза, також ви можете віддільно докупити плуг, окучник, картофелекопач або ту ж саму е, косілку, яка одягається на вал відбору потужності, який є ззаду. Тут я хочу вам показати, що в цього мотоблока є дві передачі вперед та одна передача назад. Сам редуктор чугунний, е, має вал на тридцять два міліметри та в комплекті йдуть колеса пневматичні розміром чотири два нуль десять. Як я показую на відео, тут ви можете відкручувати руль та повертати його на всі триста шістдесят градусів. Також є змога е, повертати руль, то, <clears throat> наклоняти руль вверх та вниз, що є дуже удобно при, при праці на цьому агрегату. <clears throat> Так як я і сказав, що в цього мотоблока є, є вал відбору потужності, е, тут я його зараз вам демонструю, ви знімаєте ковпачок та побачите вихід вісімнадцятиміліметровий під шпонку. Та нижче ви можете бачити сошник, благодаря якому ви можете регулювати глибину фрезерування. Так, тут я вам показую, що даний мотоблок, в даний мотоблок я налив, значить, в мотор шістсот мілілітрів в двигун, так, шістсот мілілітрів масла десять ве сорок, в редуктор два з половиною літри вісімдесят п'ять ве дев'яносто та в повітряний фільтр сто, сто мілілітрів масла, того ж самого десять сорок для очистки повітря. Ось я, як я вам показую на відео. <clears throat> Бензин використовуємо другий, п'ятий.
Тут я хочу вам показати, що можна, як його можна заводити. Перше, ви можете бачити цю, ось, ось цю ручку. Це ручка, яка, яка захищає, яка захищає е, вас при роботі на цьому мотоблокі. А саме як? Коли ви ручку держите вниз в такому положенні, то е, іскра йде на, на, ну, на свічку. Якщо, не дай Бог, ви впадете або якась, якийсь буде форс-мажор, як тільки ви убираєте руку, даний мотор, даний двигун буде глохнути. Тому ми ставимо положення ручку вниз, трішки газу додаємо. Спереду ви можете бачити два флажка. Нижній флажок – це флажок, який відповідає за топливо, а верхній – це повітряна заслінка. Коли мотор, коли мотор холодний, на холодну, верхню, верхній флажок, повітряну заслінку ми тягнемо на себе, як я показую, та заводимо. Заводиться бензиновий мотор без проблем в будь-яку пору року, навіть зимою, в мороз. І коли ви завели двигун, повітряну заслінку від себе. Вмикаємо від себе. Ось так. Мотор чудово працює, тихо та без, без ніяких проблем заводиться. Це був Hollster тисяча сто C, мотоблок бензиновий на сім кінських сил. Дякую вам за перегляд та гарного дня!